Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо на продаж цікаву квартиру. 200 тисяч євро за 84 метри квадратних. Тут три спальні та два санвузли, квартира з ремонтом. Ось так виглядає вхідна зона, нічого міняти не потрібно. Поруч одразу перший санвузол. Є унітаз, умивальник та душова кабіна. Велика, простора, без проблем. Ось так вона виглядає. Рухаємося далі. Маємо також невелику кладову. Ось така кладова, поміняні двері теж в ній. Непогана квартира для оренди і для себе нічого робити не потрібно. Далі по коридору ми йдемо до вітальні, яка поєднана з кухнею. Ось така зона, меблі залишаються. Також маємо кухню, вона свіжа, є гарні поміняні гарнітури. Ось такий вид в нас з вікна. У нас тут патіо, сусідні будинки. Є ще одне вікно і рухаємося до спалень. Мені особисто дуже подобаються спальні, розташування близько, буде цікаво. Перша спальня, двоспальне ліжко, шафа і також маємо невелике вікно, яке виходить в патіо. Вирівняли стіни, все без проблем. Ще одна спальня, вже трішки більше, двоспальне ліжко, маємо теж шафу. Так, ось так воно виглядає, є де поставити речі. І найбільша спальня, яка має свій туалет. Вона найбільша, теж є шафа, і подивіться, збоку ми маємо свій санузол. Велика душова кабіна, унітаз та умивальник. Буде дуже цікаво під оренду. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку, в принципі, чистий, непоганий. І сам будинок ззовні.